Запустили якийсь насос е, тридцять п'ять мегаватт і положили весь свій завод, і бідний електрик б- бігає, шукає, а чого ж став завод.
Ага. Ну окей.
Тому що ви неправильно розрахували свою потужність, думали, що ви красава, а оказалось все наоборот.
А ну, есть таке. Хорошо, ти можеш сказати, будь ласка, от у нас є станція шістдесят кіловат по панелям, п'ятдесят кіловат по інвертору. Скільки денег вона економить за рік на цьому підприємстві? Ну, приблизно. Скільки вона генерує кіловат, скільки денег?
Ну, п- приблизно денег вона економить до десь приблизно чотирнадцяти тисяч доларів. Це, да, це, з- це з- все в залежності, як загружене підприємство, е, що відбувається.
Десь чотирнадцять. Тобто, чи можуть вони фізично з'їсти стільки електроенергії?
Тому що, наприклад, да, да, от в даний момент, даний момент в одинадцять годин е, підприємство не повністю загружено. Не працює там як, якийсь е, процес, який нагріває бітум.
Процес, типу.
Він зараз не працює, він тягне сорок кіловат, от за годину сорок кіловат. Зараз я вам, вам покажу моніторинг цієї от станції, і вона зараз виробляє е, десять кіловат. десять кіловат, сонце світить, вона де то. Тобто вона обмежується, тому що споживання, споживання підприємства от, от цих двох будівель п'ятнадцять кіловат.
Але просто вона обмежується, вона.
Вона обмежується тут по нижчій фазі. Тобто, ми, я навіть вам по- по- покажу е, моніторинг лічильника. Оцей лічильник зараз в роботі. І ви, як бачите, що у нас нижня фаза, фаза С, вона е, сама найнижча. І тобто е, інвертор орієнтується на неї. Тому чотири кіловати з фази А і е, два з половиною кіловати з фази Б завод все-таки споживає від мережі.
Хорошо. А ти можеш сказати, чому ми поставили обмеження? Чому немає експорту в мережу? Може ж зелений тариф підключити?
Що, е, тому що на юрліцах не можна підключити зелений тариф. Це дуже м, така історія, дуже під питанням. Е, Для когось, може, вона вигідна, але в даному підприємстві вона не вигідна, тому що е, станція п'ятдесят кіловат їм закриває великий шмат потреб, вони плюс-мінус використовують ці п'ятдесят кіловат, і е, якісь лишні тілодвіження з енергопостачальниками краще не мати, напевно.
Хорошо. Ти можеш мені сказати, що мені треба, щоб ви за мною зв'язалися?
Е, зайти в профіль і позвонити по телефону.
Ну і, звісно ж, поставити вподобаєчку, додати в улюблене і передивлятися хоча б один раз в день.
Да. Ну, пожалуйста.